Де тільки його не тримали. Спершу, як тільки його забрали, його тримали у колишньому відділу поліції. Звідти його перевезли до так званого гаражу. Це звичайний гараж кооперативний, металевий. Там було багато і дівчат, і хлопців. Що вони з ним робили, я навіть не хочу уявляти. І він не розмовляв, він не міг розмовляти. Його заново вчили розмовляти, хлопців, які були з ним. Потім, коли усіх звільнили з того гаражу, його і ще одного хлопця перевели до іншого так званого підвалу. У нас їх по місту дуже багато, дуже. Останнє місце, де його тримали, це в грудні, був військкомат. Там вони тримали наших заручників, полонених, там їх катували, допитували. Буквально вже в цьому році я дізналася, що його вивезли нібито до Краснодару. З того часу я нічого про нього не знаю.